Не військова мобілізація, а медична. Її оголосили прикарпатські медики напередодні Всесвітнього дня діабету. Лише в Україні нині налічується 1 мільйон 380 хворих, а ще стільки ж і не здогадуються, що живуть з цією недугою. Та найстрашніше те, кажуть лікарі, що цукровий діабет посідає третє місце за поширеністю поміж усіх інших хворіб. Щорічно список недужих поповнюють і діти. До прикладу, на Прикарпатті за останні 10 років їх кількість зросла утричі.
На даний час вже ця цифра досягає до 300 дітей. Цукровий діабет в певному віці, в будь-якому віці, в якому зустрічається, це є проблема. А звичайно, ви самі уявляєте, що цукровий діабет, коли маленька дитина захворіє, у мене пацієнти є і річного віку, і двохрічного віку, незалежно від віку, то це, звичайно, є проблема в сім'ї.
Долати інфекційну епідемію, яку вже охрестили діабет фахівці, прикарпатським пацієнтам допомагає ендокринологічна служба області. Першим у бій вступають лікарі загальної практики медицини, завдання яких організувати обстеження та виявити недугу на ранніх стадіях.
Загалом в області виявляється останніми роками 4 тисячі, 4200 нових пацієнтів щороку. На другому етапі надання допомоги працюють фахові спеціалісти-ендокринологи. В області налічується 29 кабінетів. В кожному районі області працює лікар, фахівець-ендокринолог.
Загалом на Прикарпатті нині налічується 40 тисяч хворих на цукровий діабет. На їх лікування щорічно потрібно близько 3 тисяч гривень. Та державне фінансування, нарікають у профільному департаменті, шкутильгає, тож доводиться закривати дірки силами обласної казни. Та й ліків, які повинне було закупити міністерство, лише половина.
З 9 по 13 рік була програма державна, яка фінансувалась державою, і практично кошти на отримання ліків на інсулін виділялися державою. У 2013 році вона закінчилась, і практично ця проблема лягла зараз на обласний бюджет. Ціна питання 14,8 мільйона гривень. Ми практично це питання закрили.
Між тим, запевняють лікарі, діабет – це не вирок, а недуга, з якою можна жити. Як це робити, хворих навчають на спеціальних школах самоконтролю, які діють при стаціонарних відділеннях. А ще неабияку увагу лікарі звертають на профілактику недуги і закликають людей вести здоровий спосіб життя.